Ні, я, я скажу, просто треба, щоб там влагу, щоб все я, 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 тщательнее, да. Зараз ви бачите ремонт дорожнього покриття новими сучасними технологіями. Ми цю техніку і технологію побачили в Чехії в минулому році. Зразу кинулось, коли нам презентували в Чехії якість ремонту, ціна цього ремонту і тривалість потім, скільки стоїть ці латки, які ми латаємо. В Чехії вони стоять до п'яти років, там якісні дороги. Хочу зразу сказати, в чому специфіка львівських доріг. Є дороги, які ще більше тридцяти років не, капітально не ремонтувалися, там старий асфальт, він вже розсипається. І ми зараз застосовуємо різні технології. Традиційний холодний асфальт, коли мінусує температуру, гарячий асфальт з зарізанням і оця нова технологія. Хочу сказати, що якісний ремонт можна робити при температурі середньодобовій плюс п'ять градусів і вище. І є поняття те, що ми робимо зараз холодним різним асфальтом, це ліквідація аварійного ямкового ремонту. Тобто всі мають бути свідомі, що такий ремонт робиться тільки для ліквідації аварійних ділянок до теплої температури, і потім йде вже капітальний ремонт. Ця машина дозволяє працювати до температури мінус десять. Ви зараз побачите всю технологію. Вартість в порівнянні з холодним асфальтом вдвічі нижча, собівартість квадратного метру, приблизно однакова з гарячим асфальтом. Але перевага цієї машини, її продуктивність значно більша, це нові технології. І саме головне, що коли йде прогрів асфальту, нема оцих під зарізанням швів, тому що рве саме на цих швах, коли наступають ці перепади температури. І вже, ви пам'ятаєте, чехів ми запросили, вони були рік назад у нас, приїхали своєю машиною на трактор в Глинянському, показали, як це працює. Ми в лізинг взяли машину, її вартість орієнтовно чотири мільйони гривень. Була трошки затримка введення її в експлуатацію, тому що в Україні нема аналогів подібної техніки. Нам треба було її сертифікувати і затвердити розцінки. Це робили в Києві в відповідному профільному інституті науково-дослідному. Всі документи є, вона може працювати. Переваги я вже вам сказав, тобто ми зараз будемо спостерігати, як вона працює, відгуки тих фахівців, які експлуатують, дуже якісні.
Мені от повідомили, що вже побачивши, що Львів придбав таку машину, приїжджали дорожники з Хмельницького, з Чернівців, дивилися, як вона працює, і знайомилися з цією технологією. Ми, звичайно, розповідаємо все, що можна, тому що це наші колеги, і щоб вони так само ремонтували таку технологію. Якщо ця технологія покаже своє якісний ремонт і е, тривалість цих ямок, я пропонував, тоді буду виходити з пропозицією до депутатського корпусу придбавати ще декілька таких машин, і тоді ми зможемо швидше і якісніше ремонтувати дороги. Для того, щоб знизити ямковість ремонту, аварійність взимку, яка виникає на перепадах температур, нам треба максимально якісно ремонтувати в теплий період року, максимально всі тріщинки, тому що дорогу треба починати не коли яма там вже двадцять сантиметрів, коли тільки йдуть тріщини, коли починає рухатись верхній шар асфальту, треба таку технологію приводити до ладу, і тоді вона буде триматись п'ять років і взимку не буде глибоких ям. Тому треба сучасна техніка, сучасні технології. Ми дивимось, ми вивчаємо досвід, оце вам яскравий приклад, ми застосовуємо, до нас вже їдуть. Ну і зараз ви побачите повний процес, машина розігріває, як це робиться. Економиться асфальт, тому що не треба всю яму засипати. Нема е, цих е, стиків, де потім рве, тому що як фрезою не ріж, стик все одно буде. Воно як пластилін розігріває, трошки додається асфальту, щоб вирівняти, вирівнюється віброкатком, який є в складі машини. І така латка, вона стає, те, що ми бачили в Чехії, на тракту Глинянському, наші хлопці вчаться, щоб так само працювати, що вона як полірований стіл, навіть колеса машини не відчувають. Отакі технології, за ними майбутнє.
І скільки ця технологія, тобто п'ять років, та гарантії?
Е, дивіться, дивіться, воно залежить від тієї дороги, на якій кладемо.
І чи воно буде паралельно холодним?
Якщо дорозі капітально відремонтовано десять-п'ятнадцять років, вона буде стояти до п'яти років. Якщо дорозі вже років за тридцять-тридцять п'ять, тому що сама основа вже сипеться, то там може бути три-чотири роки. Да? Тобто все залежить від того, де працюємо, який стан тієї дороги, на якій ми маємо працювати. Тому ще раз хочу сказати, до речі, ми в минулому році у Франківському районі, княгині Ольги, там інша була технологія, НУР робив. Коли пішли тріщини, вони так заробляють тріщини, так само будемо дивитися, це теж метод, який треба використовувати. Але коли отак, якщо ми бачимо, отут бачите, вже пішло латками ці ямки, тут вже не тріщини, тут більше, треба працювати такою машиною. Тому, якщо їх буде там три-чотири на місто, ми зможемо там з квітня по жовтень чи по листопад по погоді максимально всі дороги пройти такою технологією, і це в рази зменшить ямковість, виникнення ямок взиму. І тоді не буде оцих проблем, коли взимку рве, і ми аварійно засипаємо, розуміючи, що вони постоять до місяця, тому що ну, бо по холодному погоді, по холодній асфальті, так ще норми пишуть, це ліквідація аварійної ямковості, а потім все одно треба вирівняти. То краще давайте будемо вкладати кошти в профілактику, в експлуатацію доріг, в період, щоб не допускати такої ямковості.
Чи буде така технологія паралельно з холодним асфальтом? І що можете сказати про Липинську? тринадцять днів тому ви нам показували, як латають холодним асфальтом. Вже сьогодні бачимо, ями знов з'явилися.
Правильно, я тоді казав, два-три тижні, максимум місяць. Але якщо взимку є вже ями там по десять-п'ятнадцять сантиметрів, то треба засипати, щоб люди не нівечили свої машини. І це свідомо, і так пишуть державні будівельні норми. І ми про це попереджали, що треба робити плюсову температуру. Максимум тоді у нас Ш Р П, ви знаєте, ми в минулому році зробили, ми з квітня по червень, ну, десь відсотків вісімдесят-дев'яносто ліквідували, працювали навіть в вихідні дні, тому що ну, вже технологія дозволяє, ми розуміємо, що по класу воно там пару років протримається. І так в нормах прописано. Є, ну, капітальний ремонт дороги, є поточний, є ліквідація аварійності, є ліквідація особливої аварійності. І холодний асфальт він дозволяє, ну, до місяця, воно, як правило, не більше тримається, але це треба робити, особливо там на кільцях, на перехрестях, де особливий трафік потужний є, їх треба засипати. І таким чином доходити до квітня, коли температура стає або в березні, як погода вже плюсова, стабільно плюсова, і тоді масово виходити на дороги і вже проводити нормальний поточний ремонт доріг.
Переробляти будете на Липинського?
Звичайно, звичайно, тому що це холодний асфальт, як буде плюсова температура, та не тільки Липинського, всі інші, тому що по місту багато. Не переробляти, а робити. Тому що, кажу, холодний асфальт – це одно, він не заміняє традиційну технологію. Це щоб на, на ці там два-три тижні, чотири тижні усунути аварійну, аварійні станції ям.
Досить проблемною видалася зима, тому що вулиці, навіть які до зими були такі в досить хорошому стані, не такі, як Шевченка, наприклад, і Бандери, та, е, ну, мають багато зараз ям.
Да. Да.
Чому так сталося?
Е, нема гіршого стану для дороги температурного режиму, е, коли вночі мінус, а вдень плюс. От минула зима у нас була інша. У нас було десь стабільно так мінус тримався, або плюс був, або плюс був, або е, мінус тримався. Да? Було сім снігопадів, там була інша специфіка, ми з снігом боролися. В цьому році весь грудень, перша половина е, в, е, січня, ну і зараз ви бачите, вночі мінус три, вдень плюс три. Оце саме гірше, тому що оці всі тріщинки, всі ямки, попадає вода вдень, вночі вона замерзає, і крига – це фізика школи, крига розширює, і вона рве асфальт. А потім, коли вдень знов плюс пішов дощ, машини їдуть, і удар від коліс він ще розширяє. Ну, це та, така зима нам в цьому році досталася, тому так багато.
Чи вдасться весною це все ліквідувати? Як, наприклад, може, знаєте досвід інших міст Західної України, де схожа була трошки погода, так як це у нас?
А тут нічого нового немає. Дороги існують вже десятки, сотні років. Е, техніка, організація робіт, гроші на це. Все. Я, я не маю сумнівів, що гроші у нас, у нас достатньо зараз є.
Е, Якщо треба, будуть додані, і кажу, як тільки піде стабільна температура, плюс п'ять і вище, і вночі, і вдень. Е, Так само, як в минулому році, ми вже там з квітня, або якщо березень вже буде теплий, е, масово всі Ш Р П будуть працювати, включаючи суботу, крім неділі, як ми працювали весь світловий день, і ми вже на червень місяць минулого року, ну я кажу, десь вісімдесят до дев'яноста відсотків ямок ми ліквідували. Так само буде і в цьому році. Як тільки стабільна температура, е, гарячий асфальт піде, е, ця машина буде працювати, тобто будемо все ліквідовувати, звичайно.
Тут вдасться ліквідувати за весну?
Абсолютно, абсолютно. Да.
Чи достатньо місту такої одної машини? Плануєте, можливо, купити ще одну?
Е, е, Ви знаєте, мені подобається. Зараз от е, Теодор Іванович скаже, як фахівець, який безпосередньо і, і дорожник з десяти, я не знаю, скільки там, тридцять років чи скільки він займається дорогами, скаже. Я вбачав би, що такі машини я б хотів на район по одній мати. Це було б ідеально. Якщо ми маємо одну, то в цьому році хоча б дві ще купити, щоб було три, щоб одна була на два райони. І тому що сучасні технології, інший підхід, інші гроші, інша якість. Абсолютні переваги з, з більш застарілими методами роботи.
Є інфрачервоними променями, а значить відкритим полум'ям шкодить бітуму. Розігріває до температури сто шістдесят сто п'ятдесят.
Треба, щоб було
Ні,
Пані Галино, розкажіть про стан доріг у вашому районі і те, що де використовується
Звичайно, що стан доріг після зими не найкращий, скажімо так. Ми зараз, оскільки трошки погода нам сприяє, не можемо сказати, що вона є ідеальна для проведення ремонту, але маємо в день принаймні плюс два, плюс три, як який день, і ми розпочали роботи по ліквідації гостроаварійних ям. Роботи виконуємо як холодним асфальтобетоном. Цього тижня вже запрацював асфальтний завод гарячим асфальтобетоном. І також ми з вами бачимо, ми застосовуємо чеську машину з інфрачервоними променями. Ну, скажімо так, що ця машина така досить добра, але хотілося б більше, тому що в день вона може Виконати робіт на тридцять п'ять сорок метрів квадратних. Звичайно, при таких великих обсягах, як в нас є, це мало, хотілося б більше, але ми її застосовуємо і використовуємо. Останніми днями ця машина працювала в нас на шляхопроводі Червоної Калини. Сьогодні працює тут на Вашингтона і, звичайно, її будуть залучати ще в інші райони, тому що, на превеликий жаль, вона є така тільки одна в місті. Ми хотіли би, щоб кожен район мав такий транспортний засіб, але маємо те, що маємо.
Як обираєте адреси, де яким асфальтом, скажімо так, латати яму?
Дивіться, найперше, минулого тижня ми працювали холодним асфальтобетоном на магістральних вулицях. Тобто сказати, що ми зараз ремонтуємо внутріквартальні вулиці, це буде неправда. Минулого тижня був більший мінус, ми працювали холодним асфальтобетоном, зараз працюємо гарячим і цією машиною. Тобто асфальт, холодний асфальтобетон застосовуємо мінус п'ять, мінус десять, тому що в таку погодню, погодні, при таких погодних умовах гарячим асфальтом працювати неможливо.
Ви кажете, використовуєте гарячий асфальт, але його використовують при плюс п'ять і вночі, і вдень. Як тоді?
Так, я з вами погоджуюсь, але якщо ми зараз не зробимо того ямкового ремонту, то перше, це є життя е, людей, скажімо так, на вулицях. І я вже не кажу про те, що порушуються правила дорожнього руху і все інше. Найважливіше – це забезпечити безпечний проїзд і ліквідувати глибокі ямки. Звичайно, ми не робимо великими картами, ми не вирізаємо, ми не робимо великих об'ємів. Метр, два метри квадратні, де є глибокі ямки.
Але ж повилітає, якщо гарячим асфальтом по технології порушення.
Дивіться, ми, по-перше, не кладемо, де є вода, ми її осушуємо, очищаємо. І, ну, ця тільки машина нагріває. Звичайно, якби була можливість, то би хотілося нагріти більшу площину, але, ну, воно стоїть все одно, принаймні це забезпечує на певний період часу безпечний проїзд для автомобілів.
Нам сказали, що має бути яма після ремонту ідеальна, як скло гладка, чому поки не вдається?
Е, дивіться, в нас, звичайно, не всі е, дороги відремонтовані, скажімо так, п'ять-десять років тому. У нас є проїжджі частини, які не ремонтувалися і двадцять, і тридцять років. Тобто там же сам асфальт, напевно, відслужив свій термін експлуатації. Тобто не може бути на всіх дорогах ідеально. Ми прагнемо, ми стараємося і зрозумійте правильно, що хлопці, хлопці тільки почали працювати на тій е, новій техніці. Ми наб'ємо руку і, звичайно, що будемо працювати краще.
Дякую.
Дякую.
Питання. Холодний асфальт сказали по вулиці два міліметри плюс сім. Наскільки це має бути більше?
Є якась норма?
Ні, це має бути в рівень дороги.
Рівень, рівень.
В рівень, та. Хоч, ну, е, зараз, е, ну, ви, ви бачите, воно так трошки, все одно десь там міліметр, трошки воно виступає.
Я бачу, що не рівень, тому я питаю.
Це треба, щоб хлопці, скажімо так, набили руку, розумієте, і тоді воно вже буде виходити краще. І, звичайно, е, коли дороги відремонтовані п'ять-десять, сама проїжджа частина має рівну поверхню. Вулиця Джорджа Вашингтона, ну, напевно, не ремонтувалася мінімум двадцять років. Сама поверхня нерівна, і це, звичайно, дає можливості рівно катати.
Весь цикл роботи даної установки фірми SILKOT полягає в тому, що е, є бункер, збоку ви бачите чорні ручки, засипаємо відфрезерований, різаний чи колотий асфальт, беушний, або брикети з нового асфальту. Виставляємо програму, коли повинна включитись машина, коли ми плануємо їхати на роботу. Значить, виставляємо на третю годину ночі, в третій годині ночі вона автоматично е, запалюються пальники, включається розігрів е, асфальту, або брикетів з асфальту. На восьму або на дев'яту годину, на коли заплановано, є вже розігрітий у термосах асфальтобетон в кількості трьох тонн. Далі машина виїжджає на об'єкт замовника, вибирає, які заздалегідь вибрані об'єкти, розігріваємо плитою, ви бачили ззаді плита з ультра, ультрачервоними променями. Це не є відкритий вогонь, який може пошкодити бітум як такий. Розігріваємо асфальт до певної температури, до потрібної нам температури сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Тоді даними, іншими інструментами зрихлюємо, зрушуємо цей асфальт і додаємо кількість асфальтобетону, розігрітого за ніч, стільки, скільки нам потрібно для вирівнювання е, даної ямковості. Далі ви процес весь бачили. Вирівнюється, закатується ручним віброкатком і через п'ятнадцять-двадцять хвилин дозволяється їхати транспортом. Вся технологія відносно цієї установки.
Скільки гарантію даєте за твій лад? Скільки вона протримається?
Гарантії як такої немає. Вона, даний, дана, даний ремонт простоїть рівно стільки, скільки постоїть поруч асфальтобетон, на який ми поклали дану, відремонтували дану ямковість. Скільки буде стояти цей асфальт поруч, стільки буде стояти та е, яма, яку ми ліквідували чи засипали.
В чому є перевага даної установки? Ну, на, на, сьогодні, на сьогоднішній день існує е, в, в природі е, таких три, ну, можна сказати, чотири методи ліквідо, ліквідації ямковості шляхової мережі. Це є традиційний гарячий асфальтобетон е, при середньодобовій плюс п'ять. Це є холодний асфальтобетон, де дозволяється робити і в е, мінусову температуру, і дана установка, яка дозволяє до мінус десять робити. Вартість даних робіт при традиційному асфальтобетоні, гарячому асфальтобетоні в межах дев'ятсот — дев'ятсот двадцять гривень. Даною установкою сімсот шістдесят — вісімсот гривень і холодним асфальтобетоном і за вартістю самого асфальтобетону до півтора тисячі. Перевага ще в чому є? На даній установці працює механізатор і два дорожніх е, робітники. На, при ліквідації ямковості е, так званим традиційним методом працює тільки шість одиниць техніки. Це фреза, компресор, е, каток, автобус, який має людей доставити, е, автомобіль, який підвозить гарячий асфальтобетон, і бітуміз, бітумізатор. Це є шість одиниць техніки, шість механізаторів і плюс дорожні працівники. Економічний ефект, ну, сам за себе говорить.
А що можете сказати сьогодні? От голова райадміністрації сказала, що вже латають і гарячим асфальт, хоч за технологією ще не можна. От що можете по цьому сказати?
Е, для боротьби в даному випадку ямковості хороші всі методи. Я прихильник того, хоча нам заборонено е, ліквідовувати ями відфрезерованим асфальтобетоном, хоч я прихильник того, що використовувати його, тому що якщо є дві неділі погожої, е, погожих, це без опадів, холо, різаний асфальтобетон відфрезерований буде стояти, і люди нам скажуть тільки дякую.
Ну, але гарячий асфальт так не протримається довго, якщо порушувати технологію.
Навіть якщо він протримається дві неділі, навіть якщо шістдесят відсотків протримається, так як ви кажете, це є великий плюс.
Але це витрачені кошти.
Але це врятовані людські життя і людські автомобілі. Ми маємо дуже багато е, випадків, коли люди потрапляють в Д Т П із-за ямковості. Хто за це буде відповідати? Що дорожче? Людське життя, здоров'я чи машина е, гарячого асфальтобетону? Підскажіть вихід.
Але якщо виділили холодний Асфальт, ця погода.
Ціна різна. І імовірність, що цей асфальт буде стояти, є дуже велика. Все залежить від на які, яку дорогу ми ремонтуємо.